Товариство, всіх вітаю. Вашій увазі викатка Citroen C Zero 11 року, автомобіль дружини. Автомобіль у нас в сім'ї вже 2 роки. Часом на ньому навіть і я катаюся, як випадає нагода. Дуже цікавий автомобільчик. Якщо чесно, мені здається, ну, він такий досить недооцінений, багато на нього хейту. Але мені ця машина подобається, завжди з задоволенням на ній катаюся. Такий от картинг, да, електричний. І дуже класна вона в місті. І ось вам автомобіль, якому 14 років, автомобіль, який вже наїздив 150 тисяч. Автомобіль, як би сказати, можливо, і не самий дорогий, він навпаки самий дешевий і самий доступний з електроавтомобілів на ринку. І показую вам його можливості, що через 14 років він скільки може проїхати літом. Звичайно, зимою ця цифра буде менша, але все ж. Що можна хотіти від автомобіля, який коштує всього-навсього, там не з ринку, здається, вони стартують від 3,5 тисячі доларів. Ну, ось це буде приблизно плюс-мінус ось таке авто, так, це 11, там, 12 роки, і приблизно от такі будуть батареї. Так що ось дивіться собі, ну, кому, можливо, не підходить, кому треба 1000 кілометрів за раз, звичайно, це не ваш автомобіль. А думаю, знайдуться люди, яким такого автомобіля буде хватати, як то кажуть, вище голови. Так що, приємного перегляду. Отож, запускаємо. Так. 150 тисяч у нас пробігу, 224 кілометри. Ось збитий у нас вже кілометраж. Так, попрогнозує нам 92. І будемо їздити. Отже, поїхали. До речі, хочу відмітити посадку в цьому автомобілі. Ось коліно зручно в карту впирається, цій нозі нічого не заважає. Не то, що в ІНВ 200, де стеклопідйомники постійно муляють в коліно. Тут, звичайно, респект. Трошки от незручно рука в карту запирає, да, це типа мінус. А в загальному по ногах дуже-дуже класно, дуже комфортно. Ну, сидіння, звісно, тут такі не ахті, ще я відмічав в огляді попередньому, що знімав.
Ну, не сама краща тут посадка, але що є, то є. Автомобільчик економний, звичайний, так що не виходить тут жалітися. Ну що, день пройшов і слава Богу, уже вечір. Я спеціально автомобіль не викатую, щоб показати якусь там, ну, типу, цифру. Буду викатувати просто в своєму звичайному режимі. Отже, за день, що наїздив, зараз будемо дивитися по результатах. У нас 50 км на залишку прогнозує. Ось трошки більше половини батареї ще, приблизно відсотків 55. І ось, ой, пропустив, куди? Ось 33,6 км я за сьогодні проїхав. Це, якби, так сказати, мій звичайний денний пробіг. Часом буває 40, часом 30, часом 20, по-різному. Ну, ось воно якось так. А ну, товариство, ще підкажіть, це в мене одного на цій машині так, чи це загальна практика для цих автомобілів? Може зняти 5 кілометрів з пробігу і потім через деякий час їх назад закинути в пробіг. Наприклад, ось на автомобілі вимикаєш автомобіль, показує там 70 кілометрів на залишку. Потім вмикаєш, вже стає 65, а через деякий час так само цих 5 кілометрів воно накидує назад в пробіг. Підскажіть, будь ласка, дуже цікаво, бо спочатку нас це напрягало, але воно як віднімає, так і потім обов'язково тих 5 кілометрів і додасть. І саме, що цікаво, що ну, іменно це 5 кілометрів, не 4, не 2, не 6, а завжди 5. Ну що, товариство, кінець дня, у мене 4 кілометри і додому якраз 5 кілометрів. Добре, що дорога рівна буде, все з горочки вниз. Я думаю, що потихеньку доклигаю. До речі, на цій машині, скільки ми їздимо, дружина в основному їздить, я менше. І ще ні разу ми не бачили на цій машині черепахи. Всяке було, бували такі моменти, що от 1 кілометр було, 2 кілометри, а черепахи ще не бачили ні разу. І великий плюс у цієї машини в порівнянні з ліфом, то що вона дійсно, от, що вона прогнозує, плюс-мінус вона те їде, ну, дуже точно тут показує. Ліф, як ви всі знаєте, ну так само, в принципі, і НВ бачу той самий алгоритм. Вони такі великі оптимісти, і щоб викатити те, що вони от дійсно показують той кілометраж, ну, це треба дуже постаратись, там нейтралочками, накатиками ліфоводи знають, як воно їздиться. І, в принципі, якщо воно показало там 130 і на ліфу, ну, в принципі, да, 130 ти виїздиш, але це треба, ну, гарно, акуратно їздити. Тут же, якщо воно показало там 90 кілометрів, ти просто їдеш в своєму звичайному режимі, так як от завжди, да.
І воно плюс-мінус, воно те і виїде. Ну, зараз я доїду додому і вімкнуся ще раз. Ось на 2 кілометрах загорівся такий значок оклику. І йдемо далі. Додому вже практично десь теж, можливо, 2-3 кілометри. Так що ще недовго лишилося. Далі ось загорілися прочерки. Бачимо, був 1 кілометр і стали прочерки. Черепахи ще нема. Ось 88,5 і нарешті вискочила черепаха. Ну, тепер можна з почуттям виконаного обов'язку їхати і ставати на зарядку. Цікаво ще, звісно, скільки ще воно проїхало б на черепасі. Ну, але так експериментувати не буду, бо пхати машину зовсім не хочеться, або шукати, щоб хто тягнув. Ну що, ось і все. Стаю на своє паркомісце, на зарядочку. Будемо підбивати підсумки. І у нас рівно 90 кілометрів. Ось, зараз. Так, вибачайте. Настроюся. Ось у нас загальний кілометраж. І ось така викатка. Як бачите, прогнозував 92, виїздив 90. І це, я кажу, їздив в загальному такому режимі, як їжджу завжди. Приблизно 40-70. Ну, так як по місту зазвичай і їжджу на цьому автомобілі. Тобто ми бачимо, що автомобіль досить об'єктивно все прораховує. І відповідно на ці цифри, що він дає на повну зарядку, на них, в принципі, і можна розраховувати. Звичайно, їздив я без кондиціонера. Ось така ось викатка. Так, стали ми на зарядку. Ось так в мене тут ящик стоїть. Здається, що не показував я. І хочу вам розказати таку історію. Отже, суть історії в чому? Одного разу поїхали на дачу. Дача від Луцька знаходиться 25 кілометрів. Це, хто місцеві знають, дачний масив Веснянка. І осталось у нас запас ходу всього 16 кілометрів. Ну, так сталося, трошки не розрахували. Зарядку ми, звичайно, забули. І як їхати, а доїхати додому треба. Ну, дружина запанікувала, кажу, не переживай, все буде добре. Я ж то вже на досвіді, у мене вже такі ситуації були.
І ось на цій машинці вона сіла за руль і почала їхати так, як зазвичай, кажу, помаліше. Спочатку 35 ми кілометрів їхали, потім вже включили аварійочки, скинули на 20, потім ще зменшили на 15, на 10 кілометрів. І ось так потихеньку, тако як черепашим <laughs> ходом, темпом, так, ми сюди приїхали на паркомісце, проїхавши 25 кілометрів, ми їх проїхали, і ось ще на автомобілі світився 1 кілометр. Тобто ще навіть черепахи не було. Тобто, якщо у вас будуть такі ситуації, і або в обріз, зменшуйте хід тоді, так, якщо кілометража мало, але якщо вже зовсім не вистачає, не соромтесь, вмикайте аварійку, чуть на обочину, щоб нікому не мішати, і 30-40 кілометрів, треба, то й 20 їдьте, знаєте, щоб нікого не турбувати, краще помаленьку, хай довше, але своїм ходом доїхати, ніж посеред дороги стати і не знати, кому дзвонити. Ранок наступного дня. Ось, 96 кілометрів у нас. Ну, як ви бачили, воно може показувати, я ж кажу, по-різному цифри. Може показати 89, може показати навіть і 96, може і більше показати. Але, ну, плюс-мінус ви бачили, скільки ця машина проїжджає. Отже, друзі, дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, з задоволенням всім відповідаю. Всім нам мирного неба, міцного здоров'я і побачимось обов'язково.